14 травня 2004 року новини повідомляють про раптову смерть Зиновія Кулика, помічника тодішнього прем'єр-міністра Віктора Януковича, фахового журналіста, колишнього керівника Держтелерадіо і екс-міністра інформації. Про обставини смерті кажуть коротко: обширний інфаркт. Вже наступного дня Зиновія Кулика поховали. Ці події дивують його колег і друзів. Що стосується його уходу, тут всі, хто його близько знав, до сих пор не вірять в єстественності цієї смерті. Про неприродні смерті Зиновія кулака підозрювали давно, але жодних прямих свідчень досі не існувало. Минулого місяця ми отримали повідомлення з Канади. Саме там зараз перебуває людина, яка погодилася говорити. Ми зустрілися в одному з готелів Торонто. Сергій Крижанівський в Україні був заможною людиною. Успішним адвокатом керував власною юридичною компанією, де працювали понад 100 фахівців. Тепер заслужений юрист України. Переховується в Канаді від переслідувань, попросив політичного притулку. Я приїжджаю, приїжаю з э, оформляю програму по біженству, саме по політичному біженству. Я я заявляю здесь о том, что я прислідуємо по политическим мотивам людьми Януковича. Крижанівський стверджує, що він давно товаришував з куликом. Наприкінці 2003-го року Кулик став помічником прем'єр-міністра Януковича і запросив Крижанівського попрацювати разом зі мною повідав свої завдання, яке дав йому кучма, щоб він був в команді Януковича, він за діями цієї команди, щоб він представляв. Над інформаційної э, блок в та команді, ну і докладував, зі кучмі. Крижанівський отримав від кулика непросте завдання. Сергій, як юрист, мав з'ясувати всі обставини судимості Януковича і доповісти, аби далі команда тодішнього прем'єра побудувала правильну інформаційну стратегію кампанії майбутнього кандидата в президенти. Я з этой целью був представлен э, совітнику э, Януковича Олександру э, Николаевичу Гурбичу э, также Олександр э, Тарнавського, который руководил тогда э, пресс службой Ми поїхали э, это було в конце февраля. В Юнаківа зустрітились э, з э, э, подільниками Януковича. Крижанівський стверджує, що тоді знайшов докази. Януковича засудили справедливо. Я обращался к э, этим лицам, к Солковскому, к Бабарю, к Маслову. Я выяснил в ходе встреч с этими подельниками о том, что Янукович действительно был э, участником тех событий. Он действительно и по первому эпизоду, э, и по второму, по второй судимости, он участвовал как в грабеже, так и наносил. Ударуючим лісом, тобто ізбивав. Ми збили саме шустри, все города заправляють. Трьох звинувачили их, забрали з урока да, в тому числі Янукович. Знаю, що сказали, що знімали на шапки. Про результати поїздки Крижанівський розповів Кулико. Юрист запевнив помічника прем'єр-міністра, що особливої проблеми із судимостями немає, адже за законом обидві судимості були автоматично погашені ще у 1977 році. По істеченні сроку на основанні 55-ї статті е, Уголовного кодексу України 60-го року через 5 років Після звершення преступлення, після відсідки, після виконання наказання, він був несудимий. Реально, общество можна було сказати. Але вони не могли цього зробити. Вони пішли, е показуючи, що це е волк знаходиться в шкурі. Метою команди Януковича було переконати виборців, що судимості були несправедливі, а сам колишній засуджений взагалі ні в чому не винен. Для цього планували наступну акцію, і навесні 2004 року її здійснили. Новий прес-секретар прем'єра Ганна Герман везе контрольованих владою журналістів на Донеччину. Там їм розповідають, що Янукович був засуджений несправедливо. Нав'язан був писати, що не судим, не судим, везде і всюду на кожному углу, якщо хочете, он должен кричати. А он говорить, я був судім. Зачем? Суддя Віталій Ховенський показує всім журналістам цю постанову, нібито підписану ним у 1978 році. Нею, нібито скасовувалися вироки Януковичу як несправедливі. Очі на всіважних столкових розговорів по поводу того, що Янукович чуть не був судим за знасилування там хто говорить за вбивство хто говорить, що за щось А суті основного. Ніхто не знає. Просто придумують і все. Так от суть такова, що с що з 1900, я ще раз повторюю, 78 1978 року постановлення президіма являється обов'язковим для виконання всіми юридическими і фізичними. Журналісти тоді ще не знають, що невдовзі прокуратура порушить кримінальну справу за фальсифікацією саме цієї постанови президії Донецького обласного суду. Стане ведомо, что документ про реабилитацию Януковича Пидробка. Эти постановления, которые впоследствии были исследованы Генеральной прокуратурой, Донецкой прокуратурой, и выявлено, что м, это подделка и подписи Хованского это тоже подделка. Зиновий, он был противником того, чтобы эти постановления вообще где-то показывать. Потому что он знал полностью всю фабулу этих дел. Крижанівський говорить, що різниця в поглядах на те, як пояснити судимості Януковича, стала причиною конфлікту Зеновія Кулика з прем'єром і його найближчим оточенням. Кулик був проти фальшивки, опоненти за 12 мая. Э, Приїхав к ньому э, на э, лівий берег, у нього э, офіс, його э, журнала Пік находився там. И когда мы с ним встретились, он э, как бы со мной прощался, он знал, что ему грозит опасность. Он был опасен, что он являлся носителем информации по реальным э, отсюдам Януковича, что дела эти были сфальсифицированы, и что э, э Зинови был противником того, чтобы в общественности давали липу за два дня после цієї разговора с Крыжаневским. Зеновий Кулик раптово помирає у своїй квартирі в ніч з 14 на 15 травня. Нам кажется, ну, всем, с кем я разговаривал, всем, с кем я работал в журнале ПИК очень долго, да. что Смерть произошла как-то, во-первых, невероятно неожиданно, во-вторых, -mm, причина смерти была невнятная. Названа да цього універсальний діагноз, да, скажем там, інфаркт чекає. Да, обшивний інфаркт. от, от Перва інфаркту умирає совершенно здоровий чоловік. Ігор Юрченко, колега Зиновія Кулика по журналістському цеху, зокрема журналу Пік, 14 травня 2004 року. Пам'ятає похвилинно. Зиновій Кулик, засновник видання, був у редакції за лічені години до смерті. А Владимирович обязательно, обязательно в день сдачи журнала, несмотря на занятость, приезжал, чтобы посмотреть, какие-то замечания сделать, что-то утвердить. И я приехал, наверное, часов в 8 вечера, журнал поздно сдавался. Он приехал часов, по-моему, в 9, в распрекрасном совершенно настроении, с, с хорошим там, цветом лица, я не знаю, как это сказать, но с абсолютно пышущий здоровьем, еще очень сильно шутил. З редакції журналу Кулик поїхав приблизно о пів на одинадцяту вечора. Його чекали в Кабінеті міністрів України на якусь термінову вечірню нараду. Звідти донедавна бадьорий, помічник прем'єр-міністра, вийшов уже нездорово. Останній день, коли ми поверталися зустрічі, це около 12-ї ночі було. Я не пам'ятаю, яке число було. И у него очень сильно болела голова. Значит, задняя часть головы очень сильно болела. Он сказал, что так печет, что невозможно.